Розділ 8. Нічний гість. Негативні наслідки навчання уві сні. Сухо тріщало веселе багаття, висвітлюючи стовбури навколишніх дерев. А ми, продовжуючи розмову, били комарів, які за 2 тижні вже звикли до нашої гвоздики. Воно таки існує, задумливо протягнув Митько, ляскаючи себе по шиї. А може, Митю, то все вигадки? А як же? Вигадки. Тривожний рев розлігся над озером, вдарив у курінь, рвонув увись і вже далеко-далеко, такою самою тривогою й незбагненністю озвався ліс. Оу! Митько скочив на ноги. Ти чув? Чув. Ледь чутно озвався я. З ліхтариком у руках ми кинулись до берега. Тільки разом, на ходу кричав Митько. Як з одним що трапиться, другий поможе. Звичайно, відгукнув я, світячи під ноги. Попереду щось голосно плюснуло. Туди! Тривожно озвалось у мене в животі. Пробігши ще трохи, ми засапано зупинились. Метрах в 7 від берега щось булькало. Он! Присвітив я бульбашки, що з'явились на поверхні. Воно! Підтвердив Митько, трохи непевно ступаючи у воду. Куди? Схопив я його за руку. Ти що? Пусти! І не подумаю. Назад! Ти що, збожеволів? Щоб під воду затягло, як дурне теля? Не здумай лізти. Тягнув я його, що було сили. Та добре вже, не полізу. Сердито озвався він. Пусти. Ми стояли по коліна у воді і дивились на ті дивні бульбашки. Ще хвилина, і все затихло. Ну от, порушив мовчанку Митько. Все. Ех, така нагода. Схопило б тебе за ногу, була б тобі нагода. При чому тут нога? Хіба ти не розумієш? Це ж, може, єдиний шанс. І так безглуздо його втратити. Так воно так, і собі зітхнув я. Але ж не ризикувати життям. А всі великі дослідники, багато б вони відкрили, якби не ризикували. А ти все зіпсував. Та якби вони були такі, як ти, світ, мабуть, не знав би й половини того, що знає тепер. Такі, як я? Так виходить, я винен у тому, що не пустив тебе, може, на вірну смерть? А коли б воно тебе вхопило, мені що, ліхтариком його по голові бити? Воно і мене разом із ліхтариком проковтнуло б. Ну добре, це я так, з пересердя, промимрив Митько. Тсс, прошепотів, торкнувшись мого плеча. Що?
В кущах зашаруділо. Та вже вчувається. Махнув я рукою. Ходімо. Ходімо. Ми повернулися до куреня і залізли всередину. Ну, то вигадки чи не вигадки? З'єхидничав Митько. Мабуть, таки правда. Мабуть, ще й зараз не вірить. Хочеш, я тобі почитаю? Я хочу спати. То ти засинай, а я читатиму. Про палеозойську еру. Згода? Читай, краще запам'ятаю. То слухай. Якби ми з вами опинились у лісі кам'яно-вугільного періоду, то навряд чи у вас склалося б приємне враження. А вже ж, ліниво погодився я. Що? А вже ж кажу. А, ну слухай далі, я вибірково. Давай. Лиш зрідка мертву тишу порушував плюскіт води. То по болоту брьохали тварюки, що виглядом своїм нагадували саламандр, але набагато більших за розмірами – стегоцефали. Цікаво, думав я під Митькове бурмотіння. Хто ж усе таки живе у нашому озері? Чи дізнаємось ми про це коли-небудь? Іноді в повітрі пролітали величезні хижі бабки розмахом крил до 75 сантиметрів. Усе тихше й тихше звучав голос мого друга, аж ось і зовсім змовк. Я брів болотом, усе навкруг справляло навряд чи приємне враження. Товсті стовбури плавунів були вкриті листяними подушками з рубцями від опалого листя, а саме листя звисало лише з горішніх гілок. Лепідодендрони спліталися кронами із сигіляріями, створюючи вічну півтемряву. Коли-неколи наді мною пролітали бабки з розмахом крил до 75 сантиметрів, а здоровенні павуки, таргани та скорпіони сердито блимали з густих чагарників. Ось неподалік почувся плюскіт води. Якась тварюка насилу виповзла на берег з рибиною в пащі. Стегоцефал, безпомилково визначив я. Перші наземні хребетні. Десь неподалік затріщали гілки. Все ближче і ближче. На відкриту галявину вискочило двоноге страховисько разів у три вище за мене і вишкірило зуби. Тиранозавр, жахнувся я. Страшний ворог усіх наземних тварин. Але ж він повинен з'явитися пізніше, хоча б так мільйонів на 40 років. Але роздумувати було ніколи. Хижо прискаливши око, тварюка кинулась на мене. Хутко зірвав я з плеча рушницю, прицілився і тільки-тільки помітив, що в руках у мене не зброя, а сачок. Ще сьогодні я ловив ним метеликів, а зараз тебе самого, як ту комаху. Ось іще один крок могутніх лап. Хижак хапає мене передньою кінцівкою за руку. А!
Б'є мій зойк у верхівки дерев. Роззявляється страшна паща і Митьковим голосом кричить: Сергію, Сергію, що з тобою, га? Прокинься, Сергійку. Розплющую очі. Наді мною схилився з ліхтариком Митько, стискуючи рукою мій лікоть. Тобі що, снилось щось страшне? Нічого мені не снилося. Сердито отказую. Отпусти руку. Чого ти вчепився в неї своїми пальцями? Ну, пробач, тобі боляче, так? Зовсім мені не боляче. Це все твої читання дурні, вголос. Скінчив уже? Скінчив. Ну не сердься, вже лягаю. Він вимкнув ліхтарик і ліг поруч. На добраніч. Нічого собі, добра ніч, відповів я. Мало не вмер од переляку через твої читання. Спали ми без пригод.
Дякуємо за прослуховування. Розділ озвучений Томом Котовським для YouTube каналу AZbook TV. Підписуйтесь, розповідайте друзям, ставте лайки та коментуйте.